Так, друзі, молотимо пшеничку. Приїхали до нас гості із суспільного телебачення, знімають сюжет. Все під чітким контролем, як то кажуть. Зараз я вам покажу, як відбувається обмолот нашої пшенички. Я вам скажу, експеримент наш получився. Ну, але це все буде згодом. І що вам хочу сказати? Я вважаю, що ми на правильному шляху із своїми експериментами, що потрібно сіяти е, небагато, але потрібно сіяти здоровим повноцінним насінням. Чому ми купили лінію Фадєєва? Це не було ще цієї, на цій лінії це насіння дороблено, але ми її, ми це насіння на Петкусі калібрували, може, в разів три. Ну, три це я вже так гучно сказано, але два це точно. Тобто ми відбирали по можливості на аеродинамічній цій сепарації, яка була в нас в Петкусі, саме здорове насіння. І ми посіяли його рідко. Тут три мільйони е, висіяно було. Але, розумієте, не в цьому була справа, а справа була в тому, що він, ми посіяли сьомого вересня, а зійшло воно десятого жовтня. Тут були дуже рвані сходи. Але що я помітив, що ця пшеничка, вона себе гарно почувала, хоча по добривах тут, як би сказати, не аж так насичено, але вона себе відчувала комфортно, вона розвивалася, первинна коренева система потужна була. І я вважаю, що це тільки за рахунок здорового насіння. А тепер ми вже маємо лінію Фадєєва, яка дозволить нам вже зробити якісно, ще якісніше насіння. І я надіюся, що в нас результат буде не гірший. Ну, що стосується цифрів, ще не можу вам сказати, але пшеничка гарна. Пшеничка гарна, трошки нам її повикладало. Ну, але ми тішимося тому, що її виложило так, як є що викладати. Коли е, вона би була бідненька, ріденька, то колос би був легкий, то цього би не вийшло.
Так, друзі, тут е, щойно ще вам хочу сказати, що поїхали хлопці із Суспільного. Вони в нас були. Кожні жнива, початок жнив, вони зазвичай приїжджають до нас. Мені це надзвичайно приємно, що е, суспільне телебачення їде до мене в гості відзнімати свої сюжети. Але якщо приїжджають, значить є що показати. Хоча в нас господарство невеличке, таке собі скромненьке, але ми стараємося тримати руку на пульсі і бути в тренді, як то кажуть, в сільськогосподарських аграрних справах. Юра вже, он бачу, вигружає. Молотимо на два комбайни. Молотимо на два комбайни, надіємося, що сьогодні закінчимо жнива. А ні, хлопці ще не поїхали, ще щось собі та й дознімають. Ось як ви можете бачити, зараз ми під'їдемо ближче. Зараз ми під'їдемо ближче і ми подивимось. Молотимо на два комбайни для того, щоб е, швиденько зібрати, зібрати урожай. І я думаю, що якщо все буде добре, то ми сьогодні, сьогодні мали би завершити. Так, їдемо на вивантаження, зараз я вам покажу. Так, наш Назарко тут як тут. Хлопці вон ще щось знімають, а знімають бочку. Так як, друзі, ми жнив не починаємо, коли у нас немає бочки на полі, там насосна станція, гідрант, щоб, не дай Боже, яка біда, ми могли, ми могли локалізувати, локалізувати пожежу. Так, зараз ми під'їдемо під машину і будемо вивантажувати пшеничку. Пшеничка на вигляд гарна, показників, правда, ми ще не робили. Тому, що стосується якості, я вам не скажу. Е, но вагу має. Це мене вже тішить, що натура є. І скловидність теж непогана. Думаю, завтра, післязавтра ми зробимо аналізи, щоб бачити картину, яка відбувається. І все повинно бути добре.
Так, колеги, е, наш Назарчик привіз обід, то в нас п'ятихвилинний перекур. Ми зараз пообідаємо і продовжуємо далі. Ось так виглядає колос нашої пшенички. Гарний, виповнений. Але її ми зашвидко молотимо. Як ви можете бачити, ну тут внизу, напевне, що не дуже видно. Но є ділянки ще повністю, де стебла є зелені. Тобто колоски зажарило і вони дозріли. Як дозріли? Висохли, але стебло ще не перекачало наших пожнивних речов... пожнивних речовин, яке накопичило в зерно. Так, наш Джонік. І ще один. Ну і, звісно, клас. Наш велетень. Так, друзі, ми обідаємо і зараз продовжуємо працювати далі. Так, друзі, ще б хотів подякувати компанії Адама за їхній фунгіцидний захист. Як ви можете бачити, ну то звісно ви не бачите, але пшеничка здорова, вся, весь період вегетації її, вона стояла стіною, зелена, темна, така, як би сказати, як має бути. Ну нічого, ми помаленько працюємо. Я вам ще пізніше покажу, як доїдемо демо ділянку соняшнику, яку ми з вами сіяли. А там далі буде, а буде ріпачок. Знаєте, люблю я цей ріпак, я не можу. Один рік я без нього був, і щось мені так якби бракує. Правда, без ріпаку воно легше. Оприскувач не такий нагружений, осінь, руки вільні, але хочеться ріпачку. Так що далі буде ріпачок. І ріпачок буде разом із Келлі. Вигрузка, як то кажуть, на дві труби. Хочемо завершити сьогодні вже збирання тої пшенички. І тоді в нас залишиться тільки наш ячмінь демонстраційний. І ранні жнива, можна сказати, завершені.